Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає двадцятого серпня у середу. Надзвичайно продуктивний період до четвертої години дня. Місяць іде від Юпітера до Венери, від планети великого щастя до планети земного щастя, яка відповідає за гроші, кохання, реалізацію наших бажань, естетику і задоволення від життя. Тому до четвертої години, будь ласка, плануйте всі справи, які стосуються реалізації бажань, фінансових рішень, особистого вашого життя, інвестицій. Все, що ви починаєте у такий час, розвивається дуже-дуже добре. Тож не пропустіть таку можливість, оскільки після четвертої години починається період місяця без курсу, неефективний для нових починань. В цей час краще продовжувати те, що ви вже розпочали, займатися поточними справами або відпочивати. Бажаю вам хорошого дня!